Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Є компанія «Вулкан», <clears throat> вона не пов'язана з казино. Це компанія, яка пише програмне забезпечення. Доволі велика, у них кілька сотень працівників в Росії. Вони щонайменше вже років, мабуть, ну, багато років працюють, ну, ще до 14-го вони працювали. Кілька днів тому вийшло розслідування від The Guardian на тему того, що це за компанія. Тобто це не публічна організація. Все, що про неї відомо публічно, це те, що вони просто пишуть програми. Рік тому хтось...
А давайте на зараз ще пояснимо, як з'явилася у журналістів інформація про цю фірму.
Ось це якраз хотів зробити. Рік тому один із колишніх працівників організації написав, з якимось чином, невідомо яким чином, зв'язався з німецькими журналістами з якоїсь південно-німецької газети і передав їм величезну кількість інформації, це скріншоти, листування, контракти, відеозаписи, тексти, там, ну, це колосальний об'єм інформації, щось тільки те, що було описано, це в районі там 1500 документів. І це було фактично одразу після повномасштабного вторгнення Росії до України. Тільки зараз цю всю інформацію опублікували, виникає питання, чому? Питання дуже хороше і відповідь на неї проста. Тому що 5 різних незалежних розслідувальних агенцій з Заходу, <coughs> вибачте, підтвердили автентичність цієї інформації. Тобто вони рік перевіряли все те, що там було, щоб це не було вкидом від ФСБ там, черговим.
Угу.
Тепер щодо контенту, що там було? Ця інформація розказує про компанію «Вулкан», яка роками співпрацює як із ФСБ, так і з ГРУ. Зокрема, з Путіним і з Шойгу. Вони виконують замовлення від розвідки, від Міністерства оборони, особисто від адміністрації президента Росії на кібератаки. Тобто вони, зокрема, були пов'язані із Sandworm і з вірусом NotPetya, який запустили свого часу, і він почав свою роботу в Україні 2015-2016 рік. І це той вірус, який вже тепер, в принципі, можна сказати, що він є найбільшим за втратами, грошовими втратами з усіх вірусів, які, в принципі, існували за, ну, публічно, принаймні, за історію інтернету.
Угу.
Вони мають систему, яка фільтрує трафік у соцмережах і вишукує там ключові слова, за якими можна виявляти людей, які мають відмінну від пропагандистської точки зору.
Угу.
Тобто це потенційні протестувальники, потенційні люди, які не згодні з Кремлем. Окрім цього, вони розробили систему, яка може в потрібні моменти прибирати, блокувати трафік, аналізувати також трафік, тобто вона дешифрує зашифрований трафік і може бачити, куди ходять люди, що вони там роблять, і ну, там, яку інформацію пишуть у месенджерах, які не є шифрованими від там, end-to-end, від користувача до користувача. Цю ж систему вони адаптували до окупованих територій України. Принаймні частину трафіку вони можуть потім дешифрувати. Звичайно, не весь. І ось таким от чином вони беруть під контроль і окуповані території, і свої поки що території, для того, щоб у разі якихось протестів зразу дуже швидко це все зупиняти і найактивніших учасників зразу ж ізолювати.
Угу.
Ну, куда деваться? Время такое.
У россиян и у Лукашенко, и у Си Цзиньпиня большущая проблема. В ближайшее время будет уничтожена одна из раздутых, распиаренных армий, которая входит в эту ось зла, российская армия. Она будет уничтожена украинскими войсками с применением западного вооружения. То есть рухнет миф о непобедимости всей этой оси. Кстати, включая Китай в том числе. По Китаю ударит очень сильно, они с самого начала в этой теме. Потому они сейчас придумали единственную на данный момент идею заставить всех остановиться, нас, то есть остановиться, не наступать, развести войска для того, чтобы на это обратили внимание, включили режим ядерной дубинки, включили ее просто на максимал. Это как раз в преддверии того, что с 1 апреля, в день дурака, россияне становятся на управление Организации Объединенных Наций. У них там будет месяц. Вот они попытаются за этот месяц провернуть какие-то вещи, связанные там, может быть, с какими-то директивами, ООНовскими резолюциями об остановке боевых действий, или подсветят какую-то вот эту проблему, кстати, ту же ядерную. Потому посмотрим. Это сейчас мы видим партитуру вот этих троицы этой Лукашенко, Си и Путина. Они сейчас ее будут играть.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
Чому нам потрібна ця авіація?
Да.
Ну, по-перше, ну, не тому, що вона не просто авіація. От ці МіГи 29, які нам постачають, ну це, як каже пан Юрій Ігнат, це більш ремкомплект для цих, що ми зараз використовуємо. Да? Якщо нам придадуть 100, 200 чи навіть 300 цих мігів, це не дасть можливості нам досягнути перевагу в повітрі. Чому?
Тому що F-16 не просто краще, вони менш помітні для радарів ворога. Ну, ефективна поверхність відбивання електромагнітної хвилі у Міг-29 29 метрів квадратних, у F-16 1,2 метра квадратних. Тобто радар його майже не бачить. Його бортовий радар бачить на 100 кілометрів далі, ніж бортовий радар, який Міга-29. Тобто це те, що перехоплює літак чи якусь повітряну ціль ворога. Тобто і ракети, які є в Міг-29, вони, F-16, вони стріляють теж, ну, умовно, там на 50-100 кілометрів далі, ніж ті ракети, які є на збройні Міг-29. Що це означає? Це означає, що цей літак малопомітний, а коли буде повітряний бій, то F-16 один може знищити стільки Міг-29, скільки у нього буде зброї. Бо він буде нищити ворога до того, як ворог його побачить і взагалі зрозуміє, що розпочався повітряний бій. От тут можна цифри, там, дальність ракети, клас ракети, там, назву ракети, ну це не головне. Тобто він менш помітний і він далі бачить ворога і далі стріляє. Це як у вас є кулемет, а у ворога пістолет, хто кого переможе. От тут, а там розмах крила, швидкість, там все це вже другорядно. Але наші росіяни, наші вороги, вони постійно десь висвітлюють такі порівняльні таблиці, де там розмах крила, витрати пальна, максимальна швидкість, потолок, стеля, на яку він може піднятися. Це все дуже добре, але головне, наскільки він непомітний і наскільки він далі може стріляти, ніж ворог. Ось що головне, про це мовчки. Тому всі люди дивляться, думають, ну що тут такого? Ну, Міг-29 не набагато гірше, а в деяких питаннях навіть краще. Ні, він не краще, він не побачить F-16 до того, як буде знищений. Ось що головне. Чому вони нам потрібні? Тому що зараз ворог починає використовувати плануючі бомби та керовані бомби, бо в них ракет вже залишилось небагато, а бомб ще багато. Не залітаючи в зону дії нашої протиповітряної оборони, він скидає бомби F-500, велика потужність, і нищить там цивільні квартали і атакує наших військових. Ракетами ПВО ми його достати не можемо. А от літаками ми б їх достали. Тому можна вважати, що ці F-16 нам не тільки ну, як штурмовики, вони як штурмовики, як легкі бомбардувальники, як винищувачі можуть використовуватись, а як в тому числі для засобу протиповітряної оборони, для того, щоб нищити літаки ворога. От для чого нам ці літаки потрібні. Ну і плюс при наступу, як штурмовики, звісно, вони мають прикривати з повітря наші наступаючі підрозділи. І що саме головне, якщо в нас буде 200 чи 300, чи хоча б 100 літаків F-16, ми досягнемо повну перевагу у повітрі. Повну. Не частково, а повну. Ось що головне. І навіть 500 Міг-29 не здатні цього зробити. Ось що головне.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.